Є знижки на Гепаргін 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Збройні сили України не стоять на місці і постійно розвиваються. І це стосується не тільки підходів до війни чи тактики, але й розробки нових озброєнь. Приголомшує і завзятість та креатив, з якими українські воїни підходять до розробки та впровадження нової зброї. Морські безпілотники, ракета «Нептун», далекобійні дрони – найвідоміші з усіх, утім, це далеко не все. Про те, як ЗСУ вдалося винайти свою відповідь найефективнішому російському дрону камікадзе «Ланцет», який він український шахед, про гучний анонс від СБУ, який вирішить долю Кримського мосту, та зброю, яку наші вояки запозичили аж з Римської імперії, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Це російський баражуючий боєприпас, або ж, простіше кажучи, дрон «Ланцет». Для багатьох цивільних ця назва може бути і незнайома, але для військових це неабияка загроза. Рашисти доволі часто хваляться, як їхній дрон успішно вражає українську техніку або ж бліндажі. Підтверджують ефективність ланцета і фахівці. Технічні характеристики дрона камікадзе «Ланцет». Максимальна швидкість 110 км на годину в польоті та 300 км на годину під час атаки на цілі. Дальність польоту 40-50 км, вага безпілотника 12 кг, вага бойової осколково-фугасної частини до 5 кг. Апарат може перебувати у повітрі майже годину. Може використовуватися для утворення повітряних мінних полів. Захлинається у хвалебних одах про ланцет та бризкає злістю і російська пропаганда, барвисто описуючи його та обговорюючи нібито його супервбивчі технологічні особливості. І варто визнати, цей дрон – один із видів російської зброї, яка постійно еволюціонує. Наприкінці березня в мережу потрапило ось це відео. На ньому ланцет перед тим, як влучити на позиції ЗСУ, робить дивний, але напрочуд ефективний маневр. Він рухається хвилями, постійно різко знижуючи висоту. Таким чином він ухиляється від можливого збиття. Але не все з ним так однозначно. Відомий український військовий, який спеціалізується на темі радіоелектронної боротьби, Сергій Флеш пише, що до своєї цілі долітає лише кожен третій ланцет. До того ж, на його думку, чутки про його масовість перебільшені. Только один из четырех выпущенных ланцетов поражает цели. Прошу заметить, не уничтожает, а лишь долетает до нее. Как оценивать этот результат, без понятия. Сравнить не с чем. Сколько их выпускают в месяц, скажу так, сотни, не тысячи.
Проте Ланцет таки змінив правила на фронті, і ЗСУ довелось на це реагувати. Тепер в Україні буде свій аналог цього баражуючого боєприпасу. Він називається RAM-X і має таку саму X-видну форму, як у Ланцета. Розробку 13 квітня оглянув Зеленський. У день працівника оборонно-промислового комплексу президенту Володимиру Зеленському представили нову модель баражуючого боєприпасу, що зможе завдавати удари по об'єктах на оперативно-тактичній глибині у 100 плюс кілометрів. Безпілотник, назва якого ще тримається у секреті, вже зараз використовується на передовій проти російських окупантів та здобув перші перемоги, успішно уразивши, зокрема, російський зенітний ракетний комплекс. У перспективі нова розробка має стати засобом ураження цілей як на землі, так і у небі завдяки своїй швидкості та потужній бойовій частині. Полюючи на ворожі розвідувальні безпілотники, що наводять російські авіаційні та ракетні удари по українському тилу та передовій, він зможе знизити ударний потенціал російських військ. Наразі дрон на фінальній стадії випробування, нищить рашистів, але ще не масово. Але, як бачите, він має бути більш далекобійним за ланцет. Раніше у мережі вже публікували, як дуже схожий дрон робить своє перше успішне знищення ворожої техніки і неабиякої. Сили оборони уразили російський зенітний ракетно-гарматний комплекс 2С6 «Тунгуска» баражуючим боєприпасом «РАМ-Ікс». Скоріше за все, це і є український ланцет. Вартість цього дрона ніхто не розголошує, але військові кажуть, що він не дорожчий за розвідувальні дрони ЗСУ оперативно-тактичного класу. Точну ціну ланцета в мережі теж знайти складнувато, але більшість медіа сходяться на сумі 12 тисяч доларів. Дорогенько, як для камікадзе. Морський малюк 24-го року з випуску зможе дійти не просто до Новоросійська, а вже до будь-якої точки у Чорному морі.
Ну, давайте почнемо із того, що сьогодні СБУ використовує морські дрони двох типів. Перший тип – це Sea Baby, другий тип – це Мамай. Ми, звичайно ж, не можемо розкривати усі характеристики наших безпілотників, щоб не допомагати ворогу, але можемо зазначити, що це вже нові покоління дронів, над вдосконаленням яких працювала і продовжує працювати команда фахівців СБУ спільно із військово-морськими силами України, спільно з іншими побратимами Сил безпеки і оборони. І, наприклад, Sea Baby 2024 року випуску – це дрон нового покоління, який є ще більш смертоносним. Він Відрізняється від попередньої моделі як зовнішнім виглядом, так і тактико-технічними характеристиками. Ну, серед іншого, новий дрон Sea Baby здатний доставити майже тонну вибухівки на понад 1000 кілометрів. А це означає, що СБУ може дістати ворожу ціль фактично в будь-якій точці Чорного моря. Наразі новий морський малюк проходить повний цикл випробувань. СБУ адаптує новітнє бортове озброєння і відпрацьовує всі можливі технічні нюанси. І тут, до речі, важливо зазначити, що нове покоління морських малюків – це результат масштабного волонтерського збору. В рекордні терміни за 36 годин через платформу United 24 було зібрано майже 300 мільйонів гривень, і це дозволить виготовити 35 таких дронів. Тому ще раз, користуючись нагодою, дякуємо всім, хто долучився до цього збору.
За словами Дехтяренка, Росія більше не морська держава, принаймні в Чорному морі, бо йде на дно.
Морські дрони СБУ вже показали, що Росія – це не морська держава, а Росія – це держава, яка йде на дно. І в якості загального анонсу можу сказати, що після перемоги завдяки СБУ і нашим побратимам із Сил оборони Чорне море стане популярним місцем для дайвінгу. Думаю, що буде чимало охочих з усього світу подивитися на російський металобрухт на дні нашого українського моря. І ми над цим працюємо.
Переважає Україна РФ і в дронобудівництві. За 2 роки війни ГУР та СБУ вже кошмарили Москву, били по російських літаках на аеродромах в глибині РФ і продовжують нищити російські нафтопереробні заводи. Фішка України – різноплановість та різнобарв'я технічних рішень. Принаймні частина дронів, які стоять на озброєнні, це приватні розробки. А коли є конкуренція, є й результат. З відкритих джерел можна дізнатися, що далекобійних ударних дронів України щонайменше 17, і вони ну дуже різні. Справжніх зірок серед них три: летюча лисиця, який вдарив по заводу шахедів в Татарстані, лютий, який уже вважають кращим за шахед, і бобер, той самий, що жужжав літом 23-го року над головами у московитів у столиці РФ. Детальніше про всіх цих літунів, а також їхні характеристики, ціну та, головне, епічні кадри ударів по рашистах ви можете дізнатися і побачити в ось цьому нашому відео. Посилання на нього у правому верхньому куті екрану. Прошу вас його подивитися і поставити лайк. А ось це вже справді бомбезний анонс. Думаю, що всі пам'ятають, як українська ракета «Нептун» рознесла і відправила на дно Москву. Так от, українські фахівці мають великі плани на них. До кінця цього року ракетчики налаштовані збільшити в 10 разів виробництво «Нептунів», а вже впродовж наступного значно покращити його характеристики. «Нептун» летітиме на 1000 кілометрів, заявили представники комісії зі стратегії нацоборони Конгресу США, які нещодавно приїхали до Києва і дізнались про новинку від міністра стратегічних галузей промисловості Олександра Камишіна.
Як ми знаємо, Нептун розроблявся як ракета протикорабельна, утім війна – річ непередбачувана, і це стосується і зброї, чого ми тільки вже не бачили. Зенітні ракетні комплекси С-300, які не боронять небо, а гатять по наземних цілях. Цивільні дрони, які ведуть розвідку, старезні радянські реактивні безпілотники Ту-143, які вмить стали ракетами. Чому б і Нептуну не перекваліфікуватись на наземні цілі? Ну що, поговорили про небо, море, а зовсім забули про землю. Те, що колись було можливе лише в мультфільмі «Волі», а саме швидкий прохідний робот, тепер реальність в ЗСУ. Ось цей, наприклад, під назвою «Ратель» має прочищати шлях бійцям від мін. А ось це проста на вигляд розробка – дрон-евакуатор. І вони не раз уже рятували життя бійців, витягуючи їх із-під шалених обстрілів. І все без ризику для життя побратимів. А цей дрон, який бійці зазняли на Донеччині, навпаки, підірвав міст. Відео поширив віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров. Але не завжди технології є панацеєю на полі бою. Навпаки, долю бою часто вирішує і солдатська кмітливість, і нестандартні, але прості рішення. Ось відео, яке розлетілося в мережі.
Нічні доктори тривало виконують спецзадачі, що навіть подумки не дозволяють хробакам наблизитися технікою до плацдарму.
На ньому наші дроноводи скидають якісь дивні предмети на дорогу. Журналісти Forbes дізнались, що це, і були вражені. В ЗСУ адаптували під війну 21 століття винахід часів Римської імперії, який датують 313 роком до нашої ери. Колись ось такі гострі залізяки називали кальтропами. У них два специфічно скріплені зубця, тож одне з лез постійно направлено вверх. Це ідеальна зброя, щоб тріскати або ж різати шини і тим виводити з ладу російські вантажівки. У мережі публікують результати до і після. Ось цей Урал наїхав на кальтропи і зупинився. Далі для наших ЗСУ було лише питанням часу і техніки розбити колимагу повну ворожого приладдя FPV-дроном. Ось вам античне ноу-хау у розпал найбільшої війни в 21 столітті. А яка з розробок найбільше сподобалась вам? Напишіть про це у коментарях, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити гарячих новин. А у мене на цьому все. Побачимось.